Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Пам'ятний знак до 1100-річчя Полтави, встановлений при вході до Каштанової алеї, ремонтують. На аварійний стан мосту через Ворсклу у напрямку Південного вокзалу скаржаться полтавці і пішоходи, і водії. Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно викладача вокалу за зґвалтування дітей. А тепер про це та інше більш докладно. На Каштановій алеї ремонтують пам'ятний знак, встановлений до 1100-річчя Полтави у формі кулі. Процес її відновлення багатоетапний, кажуть виконавці робіт. Коли відновлять цей пам'ятний знак, цікавилися наші кореспонденти.
Пам'ятний знак тисячосторіччя Полтави, один із символів міста, ремонтують. Цей малий архітектурний об'єкт руйнувався, потребував відновлення через суцільні тріщини, був ушкоджений шар штукатурки. До того ж куля виявилася сюрпризом, ділиться представник підрядної організації, що виконує роботи, Вадим Шульга.
Я чогось думав, що вона зроблена з пропареного бетону. Як оказалось, ні. Не з пропареного, тобто цементна якась там каркас, внутрі вона, як оказалось, пустотіла, пісок сипеться. Ну, навірно, це або качество цементу таке, або я не готов сказати, бо ми його не робили, і історія про це умалчує.
Наразі комунальники готують кулю до малярно-штукатурних робіт.
Ми зняли всі старі нашарування, що там були, такі як там фарба, там розчини, шпакльовки, сітка. Пройдено воно бетоноконтактом. Бетоноконтакт повинен був висохнути як мінімум 4 години. На даний момент всі оці пустоти закриваються клеєм пеною, тому що другого виходу там і нема. Він його скріпляє якби.
В подальших планах гідроізоляція, ґрунтування, штукатурка, нанесення фасадної сітки. Загалом це процес багатоетапний, говорять фахівці.
Тут будуть уголки клеїться, сіточка арміруюча. І поки йде процес підготовки. Уголок ставиться такий пластиковий арміруючий, і тут сітка повністю обходиться шар, щоб він був, ну, заармірований, щоб сама поверхня була під покраску, була надійною і міцною.
Шпаклювання, ґрунтування, зачистка, опять ґрунтування, потім перша покраска, дефектовка і опять же, ну, саме останнє – це фінішна покраска.
І трошки ми марафет наведемо з алюмінієвої конструкції. Трошки її почистимо, облагородимо, щоб все воно, ну, буде гарно і красиво виглядати.
Пам'ятний знак 1100 років Полтави планують повністю відремонтувати вже наступного тижня.
Якщо все буде нормально з погодніми умовами, то плануємо через тиждень закінчити роботи по цьому пам'ятному знаку.
Нагадаємо, встановили бетонну кулю діаметром 1,8 метри на вході до Каштанової алеї до ювілею міста у 1999 році від Київського району Полтави.
Міст через річку Ворсклу, що веде до південного вокзалу, розвалюється на очах, кажуть полтавці. За їхніми словами, коли йдеш мостом, він рухається разом із тобою. Зовні відсутні відбійники, на тротуарі ями та дірки. Подробиці дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Ужасний, що ж не видно, чи що ні дорожки, ніде нічого.
З донечкою та її однокласником прямує до музичної школи Полтавка Віта мостом через Ворсклу поблизу Південного вокзалу у Полтаві.
Страшно по ньому ходити, тим паче з дітьми. Вони бігають до перила, вони такі якось ржаві, єлі тримаються, плюс ями такі. Діти бігають, перечіпаються повз них. А ми ходимо регулярно в музичну школу, бо звідти зупинка, то таке складне. Плюс якось не зрозуміло, як ходити, чи там. Там небезпечно, взагалі туди я не пускаю, бо перила якісь ненадійні.
За словами полтавки Віти, таке враження, що міст ось-ось впаде.
Такі ями, що навіть він провалюється, і видно, що арматура згнивша, бо поступала вода, і вода під'їдала, корозію робила.
Полтавець Іван говорить, коли знаходишся на цьому мості, то відчуваєш шалену вібрацію під ним.
Ви просто не представляєте в час пік, коли тут пробка стає, то нам міст шатається. І це небезпечно. Відчувається, так як я перед цим попав під обстріл шахедів, то жах ощущаєш.
Аварійний стан мосту спричинений тривалим терміном експлуатації, переконаний полтавець Іван.
Ви ж розумієте, що міст будувався не в той час, як зараз по 120 тонні ходять, 80-тонні машини, пісок. Це вже роки підходять. Ви розумієте, є по даним архітектуру всіх є будівництво сроки, а сроки вже пройшли.
Це б зразу після війни відстроювався наш міст.
Не менш обурений таким станом мосту і полтавець Валерій.
Його треба ремонтувати. Як, ну, не поняття дорожніх робот. Я там був на той стороні, проїжджав. Проїжджала машина, ну тут що так, вібрація. Давно треба.
А ось полтавка Лідія Андріївна каже, спочатку треба вивчити стан конструкції, можливо, потрібен лише косметичний ремонт.
Оглянути його, подивитися, що там до чого, і ремонтувати. Треба асфальтувати тротуар. А так, я думаю, він не гнилий, поки ще ж дирки немає <laughs> туди вниз.
Поточний ремонт мосту через Ворсклу запланований на цей рік, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Максим Тесленко.
Цього року на Південному мосту заплановано поточний ремонт. Оновлять дорожнє покриття, тротуари та замінять відбійники. Роботу виконує ТОВ «Трансдорком» відповідно до договору, укладеного з управлінням ЖКХ 17 квітня.
Коли саме розпочнуться роботи з відновлення південного мосту, наразі не називають.
Тим часом на вулиці Охтирський шлях у Полтаві тестують попереджувальні фігурки, встановлені на нерегульованому пішохідному переході. Чи справді ці яскраві макети школярів підвищують безпеку на пожвавленій дорозі, цікавилися наші кореспонденти.
У Полтаві тестують попереджувальні знаки на пішохідних переходах у формі фігурок школярів, які збираються перейти дорогу. Манекени школярів-пішоходів перед зеброю на автошляху по вулиці Охтирський шлях встановили за ініціативою депутата Полтавської міської ради Юрія Бражника. Оскільки облаштування тут світлофору через порівняно невеликий пішохідний трафік поки що не передбачене, знайшли альтернативне рішення, говорить депутат.
В минулому році ми знайшли громадську організацію «Право на дитинство» з її керівником Арменом Акопяном, і вони нам допомогли в купівлі ось цих хлопчиків, які привертають увагу водіїв, водії завчасно бачучи, зосереджуються, і таким чином кількість, скажімо, таких ситуацій, в які раніше потрапляли школярі, діти, ну і дорослі навіть, вони зменшились в рази.
Фігурки юних пішоходів з рюкзаками виготовлені в розмірах 10-12-річних учнів та покриті світловідбивною фарбою.
Патрульна поліція з задоволенням узгодила встановлення даних хлопчиків. Місто не витратило жодної копійки. Тобто на встановлення ми домовились із підприємцями, і вони за власні кошти встановили їх. А самі скульптури закупила громадська організація «Право на дитинство».
Вони справді працюють, бо привертають увагу у будь-який час доби, говорять водії.
Помагають, я їх, мені кажеться, що тут ідуть ученики, я останавливаюся, і нема нікого. <laughs>
Ну, їх здалека видно нормально. Даже кажеться, бува, що, ну, людина буде зараз переходити здалека. Ну, то есть, да, призупиняються зарані, виходить.
Дієвість встановлених макетів перед зеброю відчув на собі і водій з 50-річним досвідом Анатолій. Говорить, такі школярики на нерегульованих пішохідних переходах та ще й поблизу школи необхідні.
Ты его видишь, и уже нога к тормозу идет. Нужны. Особенно здесь. Детворы часто бегают, и народ к магазину загружено, а машин море.
Відзначають ефективність фігурок і пішоходи.
Ну, я думаю, що багатьом людям це зручно, тому що в кого зір, наприклад, поганий, то я думаю, що це непогано. Ну, якось так веселіше.
Дивляться, і дітвора дивиться в основному. Так що добре.
Крім цього, за підтримки Юрія Бражника на цій ділянці оновили і тротуари, а над пішохідним переходом облаштували вуличне освітлення.
Дорожньо-транспортна пригода за участі одразу чотирьох автівок – «Нісан», «Шевроле», «Джип» та «Мазда». Сталася вона сьогодні на перехресті вулиць Панянки та провулку родини Іваненків у Полтаві. Внаслідок зіткнення водійку «Нісан» 1999 року народження доставили до лікарні із тілесними ушкодженнями. Правоохоронці розпочали розслідування, повідомив інспектор відділу комунікацій поліції Полтавщини Павло Сипітий.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. І наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.
У Полтаві судитимуть викладача вокалу за зґвалтування малолітніх дітей. Ювенальні прокурори Полтавської обласної прокуратури скерували до суду відповідний обвинувальний акт. За даними слідства, чоловік займався репетиторством за місцем свого проживання та у приміщеннях, які орендував. Під час приватних уроків він систематично упродовж тривалого часу гвалтував та примушував фотографуватися без одягу малолітніх дітей, які приходили на заняття.
Йому інкримінують зґвалтування та сексуальне насильство осіб, які не досягли 14 років, розбещення малолітніх осіб, примушування неповнолітніх до участі у створенні зображень та відеопродукції порнографічного характеру, умисне зберігання та виготовлення дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження, вчинені повторно. У ході досудового розслідування встановлено трьох потерпілих.
Пробація України – майбутнє зараз. Під такою назвою сьогодні у Полтаві відбувся регіональний форум, присвячений десятиріччю прийняття відповідного закону. Він зібрав представників органів влади, фахівців системи юстиції, представників громадських організацій, волонтерів. Якою є роль пробації у суспільстві? Дивіться у наступному сюжеті.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у регіональному форумі пробації України «Майбутнє зараз», присвяченому 10-й річниці прийняття закону про пробацію. Говорить, депутатський корпус тісно співпрацює та підтримує службу пробації.
Можливість виправлення без реального відбування покарання. Тут і економічна складова, і соціальна складова, і освітня складова. Тобто від їх ефективної роботи залежить, чи буде особа в умовах ізоляції, чи це особа буде, скажімо, працювати в економіці, в реальному секторі економіці, ще десь. Ну, ми підтримуємо тісні стосунки, тому що це надзвичайно важливий державний орган, особливо депутати, які мають юридичну освіту. Ми в комісіях постійних працюємо. Ну, цю службу треба підтримувати.
В Україні на обліку пробації перебуває близько 70 тисяч громадян, із них понад 3 тисячі на Полтавщині.
Пробація – це не звільнення від покарання, це повноцінне покарання, яке відбувається під наглядом кваліфікованих працівників, психологів, інспекторів. Основна заслуга пробації, що коли людина дивиться вперед, живе в соціумі нашому і не скоює ніяких більше злочинів, і від цього безпека громад покращується.
Пробація здійснюється не тільки стосовно дорослих, а й неповнолітніх.
Виявляються, які існують потреби у дитини. Це може бути освіта, да? Можуть бути якісь проблеми в навчальному закладі, це можуть бути стосунки в сім'ї. Дитина має, наприклад, друзів з антисоціальною поведінкою. Ми, знаєте, стаємо як другою родиною для цієї дитини. І існують позитивні приклади, коли вони дорослішають, коли вони розуміють, що добре, що вони не потрапили в міста ізоляції.
Наразі у регіоні задіяні до пробації понад 180 організацій для допомоги засудженим, зокрема благодійна організація «Світло надії».
В центрі нашої взаємодії завжди стоїть людина своєю історією, своїм болем та своїм потенціалом. В організації працює центр адаптації для бездомних та звільнених з місць позбавлення волі, куди працівники пробації мають можливість перенаправити клієнта, у якого немає житла. Клієнти можуть отримати тимчасовий притулок, супровід соціального працівника, допомогу у відновленні документів чи пошуку роботи.
Клієнтам пробації також допомагають волонтери. 5 років займається цією справою Микола Даценко із міста Гребінка. Ділиться, за плечима робота з клієнтом, який кілька разів побував у місцях позбавлення волі.
Він був уже і достатньо віку, навіть старший мене, і Ну, досвіду кримінального дуже великого. Після кількох сеансів мені сказали працівники пробації: ви знаєте, чоловік прийшов і сказав: оце робота, перший раз в житті мене вислухали. Навіть те, що вислухали, те, що він відчув себе людиною справжньою, з великої букви, це вже надихає.
Партнерів і кращих працівників відзначили подяками. Як зазначили на форумі, подальші перспективи розвитку пробації пов'язані із цифровізацією, співпрацею із судами та поліцією.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.